Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Ізабелла Маєва. І сьогодні ми пропонуємо поговорити про безпеку. Безпеку, яка гарантується Конституцією України кожному її громадянину і має забезпечуватись органами місцевого самоврядування під час проведення сесій та інших публічних заходів, які відбуваються в приміщеннях міської ради. Приводом для цієї розмови став прикрий інцидент за участі військових, який відбувся 8 серпня під час проведення 42-ї сесії міської ради. Тема болюча та делікатна. У тій конкретній ситуації військові мають виправдання. Їх використали у брудній політичній грі та ввели в оману. Але сталося так, як сталося. Конфлікт мав місце, як і агресивна поведінка, і погрози з боку відвідувачів. Одразу після сесії до нас масово звертались свідки подій. Переважно жінки та люди похилого віку, які у той момент знаходились у сесійній залі. Усі вони зазначали, що, не дивлячись на присутність поліції, під час конфлікту не відчували себе у безпеці. Отже, ми, як представники ваших інтересів, просто не могли на це не відреагувати. Я ще раз підкреслюю, що зараз мова йдеться не про ситуацію, що виникла на сесії. Там більш-менш все зрозуміло. Але ми вправі вважати її прецедентом, який за певних обставин може мати вкрай негативні наслідки. За даними МВС, станом на сьогодні на руках у українців може бути від 2 до 5 мільйонів одиниць незадекларованої вогнепальної зброї. І, на жаль, не усі її власники є військовослужбовцями, навіть якщо вони одягнені в військову форму. Останній приклад – фейкові члени громадського об'єднання «Сяйво», яких Туренко привів на сесію під виглядом діючих військових. Наразі <clears throat> у ході слідчих дій вже доведено, що це були підставні особи, які не мають ані до Сяйва, ані до військових жодного відношення. І що ми маємо по факту? Засідання сесії міської ради – публічні заходи, куди може завітати будь-хто. У кращому випадку їх зареєструють, але якщо хтось підійшов вже під час засідання, навряд чи його будуть перевіряти та ідентифікувати. Така практика склалась ще до війни, але із початком повномасштабних воєнних дій нічого не змінилось. Безпека громадян досі залишається зоною відповідальності тих самих громадян.
Адже у сесійну залу, зазвичай переповнену жінками, літніми людьми і просто цивільним населенням, може зайти будь-хто і будь-з чим, зокрема з вогнепальною зброєю або з вибуховими пристроями. З яким умислом зайде ця особа і чим це може закінчитися? Згадайте усім відомий випадок з підривом 3 гранат у приміщенні одної з сільських рад на Закарпатті, в результаті чого постраждали 26 осіб. Оскільки ми, як представники громади, усвідомлюємо всю міру відповідальності за безпеку наших мешканців, одразу після 42-ї сесії 12 серпня наша колега, депутат Тетяна Ягодзінська, подала депутатське звернення з проханням терміново розробити та реалізувати заходи з посилення безпеки перебування громадян в приміщенні міської ради, а саме придбати та встановити найпростіший арочний металодетектор орієнтовною вартістю до 50 тисяч гривень. Нам взагалі дивно, що ця ініціатива виникла тільки зараз і тільки з подачі депутатів. Кровопролитні терористичні акції орків по відношенню до цивільного населення нашої країни тривають вже третій рік. 28 серпня, тобто з порушенням терміну, передбаченого законодавством, ми отримали від виконкому відповідь на наше звернення. В ньому зазначено, що у бюджеті громади не передбачено коштів на закупівлю металодетектора, а безпеку громадян на сесії мають забезпечувати представники Національної поліції. В мене просто немає слів, щоб описати цинізм цієї відповіді. У нашому бюджеті по клацанню пальців Туренка знаходяться 3 мільйони гривень на відновлення Охматдиту, який, до речі, став фігурантом гучного корупційного скандалу. В нас з голосу, без попередніх розрахунків, знайшлося більше 60 мільйонів гривень на укриття в Трипіллі. У нас врешті є кошти резервного фонду з відповідним цільовим призначенням. Близько 12 мільйонів гривень, якими, до речі, розпоряджається саме міський голова. Але він не вбачає за потрібне виділити 60 тисяч гривень на закупівлю металодетектора, щоб убезпечити мешканців власної громади. І навіть не озадачує цим питанням фінвідділ. До речі, щодо представників поліції, які під час засідань перебувають в коридорі і звідти дбають про нашу безпеку. На мій погляд, тут логіка взагалі відсутня. Як, на думку Туренка, мають діяти поліціянти, якщо хтось у міській раді застосує зброю? Влаштувати ковбойську перестрілку з зловмисниками у переповненому цивільним населенням сесійному залі? Тобто, на його погляд, краще довести ситуацію до критичного стану, а потім розгрібати наслідки, ніж запобігти їй, застосувавши превентивні міри.
Ми неодноразово казали, що усі слова Туренка про опікування громадою та військовими – це лише слова. Адже факти говорять зворотне. Це ми, депутати, роками, місяцями добиваємось від міського голови надбавок для мобілізованих хлопців, земельних ділянок для військових, якісних доступних послуг, покращень якості життя в громаді, заходів з безпеки та гідного вшанування наших героїв. А для людини, яку ви обрали представляти громаду і яка присягалася дбати про кожного її мешканця, 60 тисяч гривень – це ціна вашого життя та безпеки. А що ви, шановна громада, думаєте з цього приводу? Якщо ви підтримуєте нашу ініціативу встановити в міській раді арочний металодетектор та підсилити заходи безпеки, тисніть вподобайки та підтримуйте нас репостами. Діліться своїми думками в коментарях, підписуйтесь на нашу сторінку Громади Українки та на наш YouTube канал. Ми працюємо для вас, далі буде цікавіше. Побачимось!